Як вам такий адміральський апарат? Заднє колесо спускано. Я ж купив нормальний насос, купив латки. Тихо мені. Викручую цей колпачок защитний, а з нього шипить. Він не до, до конца золотник той внутрь вкрутив і воно спускало. І в итоге латать не надо, блін, що то низьковато. Крило сидить, як неродне. Ну то таке. Йоханий баба. <laughs> Land Rover. Купив, по-моєму, за чотириста гривень у якої-то бабульки. Це капець, та тут сідлуха тільки скільки стоїть, нормально. І, і наклеєчка оторвана від якої-то машини. Оце тарантас. І я подумав, чого б не угнать тарантасу адмірала. А ви уганяли в баті <laughs> тарантас. Так батя у нас права на машину в житті не получав і за рулем не їздив. Ну, маємо, що маємо. Купив нормальний насос в итоге всього тринадцять гривень для м'ячиків. Ця трубка стоїла в десять разів, мабуть, дороже під нього. Бо в комплекті з ним ішов насос весом два кіла. Ну його в баню. Нам чим легше, тим лучше. Візьмемо пару дринів. Візьмемо прикормочку а-ля тополя. І погнали на озеро. Там підписник в одному секретному місці рибачить, обіцяв все показати, розказати. Прокатаємось. Погодка говно, вітер, того я в плащі в бетменському від дождика. Хоч він і не спасе, але побачимо.
А еще двадцатку надо, блядь.
Закинулись, нормально, замішались.
Коля знає мене. Ну, що, Коля, нормально піймали сьогодні, да?
Да, непогані.
Да. Там, там вода везде.
Красиві.
Не, тут, а, ця да.
Ну, це клювало з утра. А ми приперлися на вечір, ще й під дощ, коли уже не клює, чорт з нас стільки. Але тепер ми знаємо, що треба йти зранку.
Мелочь. Надо, перек...
Ну, по покльовці, да, по покльовці, по покльовці видно, да, що дріб, дрібнота.
Надо ее перекинуть, блядь, ее ветром снесло.
Нічого, і в нас проклюне. Да, це я удачно зайшов. Стіна йде.
Капітально. Капітанська. От это лівняка щас буде. Один за одним пре. Народ з утра нормально наловив карасів. А вечором, кажуть, делать нефиг. Похоже, вірю на слово, ще й гримить. Може, даже сіла на пінопласт з опариком. Ну, мелке-мелке, об'їдає опарика. Перезакинув, витягнув, всі крючки пусті, думаю, понятно. Це поки крупна не підійде, мелочь жизни дасть. Ну і що? Ну і все. Видно, поодривало опариків. Гачок невеликий, должно було даже мелочь зажерти. Но як бачим, нифіга. А карасів наловили знатних. Сказав би, що брехня, аби сам не бачив. І ви бачили. Якась дребідень сидить. Може, чернуха чи, чи таранька.
Ну, махала в основном. Может, или то, или то.
Щось дьоргається. Ого! Да, чер...
Ну,
чернуха, да. От хто об'їдав. Крильовий бубалет. А клює вообще незаметно. Що капець. Мстительний сапет достанем. Отомстим за дідов. <laughs> З почином. Але я прийшов за карасьом. Об'їдає щось тепер на, на той, що коло латать он теж. Дип-дип-дип-дип. А тільки чого воно так слабо бере?
не хочешь вам брать.
Та ні, ну та ж повисла.
Или мелочевка дыбается.
Кажу, та з чернуха повисла, і вона не маненька була, що. Я думав, там таке з палець. Може сіла, може ні.
Дып.
Зараза дика.
Дып. Нема нормальной поклевки, чтобы он взяла, как взяла.
Та та же фігня, треба перекидувати. Воно або висить, або вже з'їло. Га...
Дыбнула два раза, все, бросила.
Га... Гачки ковтунці, як адмірал каже, заглотиш. Ковтунці должны в рот заходить на ура. Вроді бачу, як пульсірує. Ну це не точно. Глюки ніхто не отміняв. Та ні, треба перекинути.
Да, висить. От що воно й дьоргало.
Ну, вот это та хуйня дергает, блядь.
Чепуха. То, оказується, я ще крупну достав. Опять ув'язалася. Оп. На дальняк. Клюнула. Кушеря, кажуть, багато. Ну, то таке, що поділаєш. Ох, ё-моё. Тяга пошла. Оп. Попердолило. Надо послаблять, бо, бо просто не побачиш покльовку. Надо, щоб провисше було. Бере ніжно. Там опариш кричить: "Держи меня", как нежно. По-другому і не клює, не дьоргає. Короп проскакує, а
Или катается, может быть.
та воно, навірно, сидить уже з'їло все. Це треба перекидувати, бо нормальна риба себе так не веде. По десять раз в минуту дип-дип і пусто. Тут або да, або ні. Потрошку підмішую свіжачка. Активна рибалка, закинув, витягнув. Оп. Без пінопласта не бере мелочь вообще. Кушеря, конечно, тіни на дні самі бачите сколько. Оп. Ну, пакетик нормально розходується. Ще й підписнику хватить задонатить. Не тягнуть же ж додому. На карася поміняємо, якщо буде. Запросто. Я ще й в долг возьму. Прикормка есть, риби нема. Оп. Оце вже було похоже на, на покльовку хоча би, ну нифіга. Чи сидить? Сидить. Добрий. А, да та.
О, как это живой.
Бита щукой. На пінопласт. Без піно... Без пінопласта брать не хоче со дна. А кажуть, ага.
Мне кажется, надо это.
Поплыводик.
Та пробували, не помагає.
Оце вверху, да? Що піднімали крючки.
Да, не помага. Ага. А тоже маненька.
Ну, на похоже.
Если вообще есть. Сидить.
А на что, не кукурузу? На что? Вообще ничего еще не поймал.
Думав, таранина. Не Нифіга.
Еще ни одной. Говорю, блядь, четыре часа постоял, еще ни одной поклевки не было, блядь. Он так дып-дып, дып-дып, это нахуй.
Оп, акуратно. Щоб нові, нові штанці не обісрать. Їм, правда, вже п'ять год. Ну, я їх надівав два-три рази від дождю.
Даже такую не поймал.
От дождя саме лучше це не плащ, а не виходить в дощ. Не попадать в дощ.
Вот жалко, а может
Оце щось хороше.
Карасик можно взять.
Поперло в, в еті самі.
Вот дивись, быстрее тяни, потому що затягне і обірветься.
Так крючки я взяв неправильні.
Може так умить карася.
Тоненькі. Да, надо підсака.
Давай.
Та він. Давай сюди його. Оп, оп. Да, да. Не хочу потерять. Есть карасик.
Снимай.
Да. Начало положено. Оп. Педросович попався. Карась Торпедович. Оп. Порядок. Перший пішов.
Левее и все, блядь, и он воду, блядь.
Ой, будем шабашить.
Ну, значит, рыба.
Шесть вечора.
Конкорды, да?
Що?
Конкорды?
Та щось так, ні, це з телескопи.
Я говорю, блядь, ну как ты поддон хватило? Ты скажешь, смотри, не пизду, а...
Ну от і все. Оста... Опять дощ починається, того ми шабашимо. Щоб грам чотириста додому не нести, щас віддамо.
Потом витриганище такий, жорсткий.
Куда вам прикормку зсипать?
Так кидай ту банку.
Куда насыпешь, туда и буде.
Про запас чи в відро?
Не, вот эта банка.
Сипано.
А, резерви. Оп, а це беріть, це суха ще не мішана, щоб мені легше додому йти.
Меня Магрыч.
Та, це чепуха, я завтра ще візьму. Мені подарили нормально.
Пакет у мене мокро.
Оп, відро треба помить.
Пам'ятаю.
Влад не бухает.
Криль відпрацьовує.
Сказал, что нельзя взять еще на на
Мало, ну, ну ми зловили.
Что, нельзя взять
А в підписників глухо, як в танки.
за него две бутылки там красной воды, одну такую, одну такую. Магарыч, то он раз наливает.
Блін, ще б бутилочку десь заховати. Масличко ще залишилось, слива. Змачував пінопласт чесничком під опариша. Може, того і підловили, може, того у нас і проклюнуло.
У меня есть, есть э, мамкина сестры.
Оп.
Ты еще снимаешь?
Та щас сниму.
А что тут снимаешь?
Що тут знімать? Було б що знімать. Оп, відерце для риби єсть.
Ну, такая рекламная.
Оп. От я не люблю, коли карась так делає. І коли сапети так делають. Що вони,
Если наливает,
що вони чіпляються.
не
Три красноперочки і гарний карасик. Так. Дома посушим, хоча вряд ли завтра з мокрим прийду. Зранку треба прибігти, теж буде погода паскудна, наче як нічого літати не должно. Опа. Карасик. Порядок. Так, скат пробитий, ось ми і вдома. Думав, на адміральському велику до рибалки бистро доберусь. Фіг там плавав, виїхав, і танк на, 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 на другому метрі роззувся, гусеницю скинув. Бо покришка якась імпортна, шире обода виходить, і раз воно просто розлізлося. Та й, блін, супер мелкі колеса. У нас був цей салют. По-моєму, у нього колеса були більші. Не знаю, що це за апарат і де він його вихватив. А, ні, знаю. Land Rover. <laughs> Щоб його відремонтувати, прийдеться розібрати, <laughs> снять кузов, щоб добратися до рами. Думаю, що на ньому адмірал не їздить, або заднє колесо треба делать. Проще купити новий нормальний велик за пару тисяч. Тут і новий, беушний. Почти новий. Ну, видно сразу, що велик адміральський. <laughs> Пробка. <laughs> От вина. Ой, отакі пироги. Щас ссылочки на прикормочку в описі під відео. Початок карасю положено і, так сказати, наложено. Діліться роликом з друзями. Ще там побачимося завтра з підписниками. Всім пока і до зустрічі на воді.